Про внесення змін та доповнень до міської комплексної програми охорони здоров'я на двадцять перший — двадцять четвертий рік. Хто доповідає? Олег Теофілович, на комісіях розглядали?
Землю. Що ти
Розглядали. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за?
Микола Петрович, питання. Є пропозиція.
Щас. За основу, щас, за основу.
Добре.
Надо батарейки поміняти скрізь. За основу прийнято, прошу.
Я це питання підіймав ще рік тому і хочу сказати, що це касає наших почесних донорів України. Зараз країна наша, як ніколи, потребує кров людську, тому що тільки ця рідина не може бути ні замінена нічим, ніяким синтетикою, нічим. Тільки людська кров на людська кров. Як ми можемо простимулювати наших почесних донорів, які знаходяться в нашій громаді, зробити їм якісь, ну, маленькі скидки там на стоматологічні послуги чи на проходження медичного огляду. Все, більш нічого не треба. Я спілкувався з багатьма почесними донорами України. Вони кажуть, ну, піти полікувати зуб, ну, тисяча гривень. Пройти медогляд теж, там одні такі, тільки сертифікати стоять.
Алла у нас є? Алла, позови сюди. Олег Теофілович, ваша пропозиція.
Да, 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 да. Я, я це питання на комісії підіймав, але я е, на другій комісії ніхто не чув.
Шановні депутати, ми обговорювали на комісії з, ну, з виступаючим, домовились, що ми зустрінемося ближчим часом, по, обрахуємо більш конкретно, скільки це буде коштувати, тому що це вже йде мова про живі кошти, тому що, тому що самі наші побажання тут відображені, а це конкретно якісь кошти, які може прийдеться під цю програму додати.
Да, да, да.
Так ми зберемося, обговоримо і скажемо, ну.
Ні, ну, <clears throat> дивіться, ця програма передбачена, е, програма охорони здоров'я, де більше на розвиток матеріальної бази і таке інше, на медикаменти і проче. А особ-, якщо донорам вже й додавати, то це управління соціального захисту в ту програму.
Ну, якось, якось це треба, ну, якось стимулювати. Тому що, тому що Микола Петрович, ну зараз, ну, ну ніяк, ніяк, ніяк як зараз зараз потребує країна кров.
Антоніна вже он дивиться.
Ви зрозумієте.
Ну, я, я в якійсь мірі згоден, тому що якась стимуляція треба.
І кожен, кожен день з телебачення йде призов: здавайте кров, здавайте кров.
Олег Теофілович, дайте пропозиції, і ми на слідуючу сесію що-то придумаємо. Стимулювати здачу крові треба.
Є пропозиція, ми домовились на комісії, ми погодили, що ми спочатку зустрінемося, обговоримо і дамо вам пропозицію на слідущу сесію ви.
Добре, добре.
Так, понімаєте, я що так говорю, тому що це питання виникає, мінімум вже три рази виникало.
Добре, ми зустрінемося, поспілкуємось.
І ми кажемо, роз... вивчимо, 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 і до...
І знову вивчимо.
Не також, не також і багато цих почесних донорів у нас на громаді.
Ні, ну їх не так і мало, але суть не в тому, чим більше, тим лучше.
п'ятсот, ну так п'ятсот-шістсот, п'ятсот-шістсот людей це... Да. Ну, це ж, це ж не то, що, що кожен піде.
Каждый и не по одному.
Ну.
Ні, ну тут тисячу не напишеш в цій програмі, розумієте? Хорошо, хто е, пропонується доповнити пунктом зобов'язати головного лікаря Олега Теофіловича і профільну комісію по медицині розробити пропозиції по стимулюванню е, донорів крові.
Дякую.
Нема заперечення? Немає. На слідуючу сесію винести для прийняття вже рішення. Хто за таке рішення з цим доповненням в цілому, прошу голосувати. Хто за. Прийнято. Про схвалення проекту програми трансформації мереж закладів загальної середньої освіти Шосткинської міської територіальної громади. На комісіях розглядали?
Так.
Розглядали. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? За основу прийнято. Доповнення, зауваження.
Були доповнення змінити термін в, в самій програмі з пунктів один шість до пункту один чотирнадцять з першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого на нуль перше нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року.
Нема заперечення? Нема. Далі.
І е, в самому рішенні в пункті два е, термін з першого нуль першого двадцять третього по нуль перше дванадцяте двадцять третє змінити на тридцять перше дванадцяте двадцять третє.
Нема заперечення? Нема. Хто за те, щоб дану програму прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Прийнято, дякую.
На комісію я просив принести, надати е, розрахунки по ремонту бомбосховища в спорткомплексі «Свема».
Акт виконаних робіт.
І, і надати, і надати нам, е, нашій комісії, перелік всіх бомбосховищ по освіті, які були відремонтовані і з цифрами. Я просив сьогодні, щоб на цю сесію така інформація була. І з бухгалтером з вашим зв'язувався, і перед комісією, і перед...
Я взяла з собою інформацію.
Є, так?
Так.
Хорошо, нададуть.
Я хочу, я хочу продовжити цю тему. Я сьогодні була в цьому бомбосховищі і спілкувалася з підрядником. І це дійсно сталося чудо. За два дні були встановлені унітази, умивальники, була покладена підлога, плитка в цих комнатах, був наведений порядок, вони прибрали воду. Тому контроль та участь депутатів дуже важлива. Якщо не робить це виконавчі органи, якщо не робить це ті люди, які за це отримують зарплату, давайте ми робити це. Щоб ми, знаєте, дивилися прямо в очі своїм виборцям.
Добре, дякую.